Слава Ісусу Христу! Слава Богу, що ми з вами, брати і сестри. Тому що останній раз я тут проповідував, я пам'ятаю про що, не пам'ятаю коли. Пам'ятаю, що це була чи Фомова неділя, чи після пасхальних днів, тому що я проповідував про Фому. Але нам приємно бути з вами, і тоді трошки були, можливо, кращі часи, як нам вважалось, що тоді було краще, і народу було більше, і ми були, знаєте, не так переживали, не було таких молитв, як зараз ми молимося про Україну, про мир. Ми раніше ніколи не молились про світло, про те, щоб переночувати, переспати спокійно. А зараз ми про це постійно молимося. І ви знаєте, що навколо, навкруги все змінюється. Змінюються часи, змінюється і церква. І церква змінюється. Пам'ятаєте, ковід, потім війна. Частина вже не бувають на служінні, частина дивляться по трансляції. І в нас це також. І це по всьому світу. І це по всьому світу, і з цього ми бачимо, що останній час, про який вже проповідували, говорили, що ми живемо в цей період останнього часу. І тому все навкруги змінюється. Церква змінюється, відносини змінюються. Раніше ми мали спільність з братами, які в Росії, які іще в інших країнах. Зараз трошки інші відносини. Але Слово Боже каже, по тому узнають, що ви мої учні, коли між собою що буде? Любов. Амінь. Між вами буде любов. Відносини між віруючими людьми, вони впливають на цей світ. Як ми відносимося. І ось ми не домовлялись з братом Станіславом, про що проповідують, які теми проповіді, але про те, щоб заохочувати один одного до добрих справ, щоб підтримувати один одного, щоб благословляти один одного, молитись один за одного. Про це нам каже Слово Боже, і я також сьогодні хочу, щоб ми теж порозважали про це. Тому що часи великих євангелізацій вже закінчились. А зараз діють часи, коли ми можемо особисто свідкувати. І дуже гарно, коли ми свідкуємо своїми ділами, своїм життям. Це саме краще свідоцтво.
І сьогодні в церкві також ми маємо бути готовими, готувати себе, підготувати себе до зустрічі з нашим Господом. Це потрібно кожному християнину. І тому сьогодні тема моєї проповіді – як важливо мати цю спільність, це спілкування, мати зв'язок, відносини, перш за все з нашим Господом, перш за все з Ним, а також і з ближніми. А ще важливіше мати відносини з обома, і з Богом, і з ближнім. Це одне без іншого не може бути. Це ми маємо усвоїти. І сьогодні ось на це хотілося б звернути увагу, тому що, знаєте, я сам собі розважав, чому відбувається таке? Чому відбувається? Це дія сатани. Тому що лукавий він хоче роз'єднати. Бог створив цей світ, створив Адама, Єву для спілкування. Для того, щоб і вони між собою спілкувались, і Господь з ними спілкувався. А сатана роз'єднав. І пам'ятаєте, Господь хотів спілкуватися з Адамом і шукав Адама. Ми читаємо це Буття, 3 розділ, 8 і 9 вірш. Бог ходив в раю і шукав спілкування з Адамом. Але гріх розділив Адама з Богом. І Бог питає: Адам, де ти? Де ти, Адам? І Бог хоче спілкуватися з людьми. В нього це бажання постійно. В часи Старого Заповіту він хотів, щоб євреї спілкувались, щоб приходили на поклоніння в Єрусалим і мали спілкування із Богом. Перш за все приносили йому жертву. І по-друге, вони спілкувались один з одним. Вони жили в цих кущах, в шалашах і мали це спілкування. І далі ми читаємо Слово Боже про наш період, про нашу церкву, Лаодикійський період, церкву останніх часів. І ми читаємо в Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Бог хоче вечеряти. Бог хоче спілкуватись. І це особливо для сьогоднішнього часу. Тому що сьогодні багато хто спілкується по-іншому. Є інтернет, є інші види спілкування. І там гарні проповіді звучать. І там можна всіх побачити, побачити це служіння.
Але ви знаєте, недавно ми провідували одну сестру, і вона каже, як я хочу спілкуватись, бути в церкві. Ну, ви ж дивитесь, у вас є по чому дивитись. Це не зрівняти. Так воно є. Живе спілкування не зрівняти. І тому ознака церкви, це ж в чому прибували перша церква, апостоли. Вони прибували постійно в навчанні апостолів, в проповіді, в слові. Вони прибували в братерській спільності, в ламанні хліба та молитвах. І ось про що я задумався, що все пройде. І проповідувати уже в вічності не потрібно, тому що ми будемо спілкуватися з самим Господом. І нам не потрібно буде в молитвах, тому що ми будемо бачитися з Господом. І нам не потрібно буде ламання хліба, участь в заповіді не потрібна вже буде, тому що ми будемо в спільності з нашим Богом. А от спільність, братерська спільність, оця в грецькій перекладі кайнонія, вона буде цілу вічність. Вона починається тут, ось в цьому залі прямо, коли ми спілкуємося один з одним, і ми спілкуємося з Богом. Ми чуємо Його Слово, ми говоримо до Нього в молитвах, і ця спільність буде всю вічність. І тому як важливо, перш за все, нам знайти оцей контакт з нашим Богом, щоб ми спілкувались з Ним. В 15 розділі Івана він каже, без мене нічого не можете робити. Майте цей зв'язок зі мною, як лоза виноградна ви вітві. Господь нам про це каже, і ми перш за все маємо з Ним спілкування. Але як важливо нам розуміти, що оце слово в грецькій перекладі кайнонія, тобто тісний зв'язок, відносини, це не тільки з Богом. Ви знаєте, що дає пояснення в цьому? Наприклад, навіть Вікіпедія дає таке розуміння. Спілкування, слово кайнонія – це спілкування людей з Богом, перш за все, та один з одним через Бога. Тому що церква – це зібрання віруючих людей. І ми приходимо для того, щоб бути разом, щоб мати оцю спільність разом, поклонятися Богу, чути Його Слово, звертатись до Нього в молитвах, прославляти нашого Бога. Оце і є ці відносини. Відносини з Богом і відносини один з одним через Бога. Тому що в кожному із нас живе Дух Святий. І тому ще Ще б Давид казав, як добре, як гарно, коли брати живуть разом. Коли нам бути разом, яка це радість, коли ми бачимо один одного, коли ми можемо обнятись, поспілкуватись, помолитись. Тому сьогодні важливо нам нагадати про це, що спілкування з нашим Богом і спілкування, і мати відносини один з одним – це дуже важливо. Ми сьогодні читали, це місце було вже зачитано, з 1 Солунян, 5 розділ, 13 вірш. Майте мир між собою. Це дуже важливо. Між собою мати відносини в мирі, в любові. А Євреям 12 розділ, 14 вірш написано: «Майте мир з усіма і святість, без яких що? Ніхто не побачить Господа». Які страшні слова. Якщо між нами не буде взаємин, якщо між нами не буде любові, миру, Слово Боже так каже, той не побачить Господа. Особиста святість – це дуже важливо, це правильно. Але й відносини між один між одним – це також дуже важливо. Це також дуже важливо, тому що ми завжди ще наш колись пастор, уже він в вічності, але він казав: брати, тут починаються відносини. І подумайте, якщо ви не маєте миру з кимось, з братами чи з сестрами, як ви будете в вічності з ними спілкуватися? Чи ви, можливо, думаєте, що їх там не буде? А можливо, навпаки. Тому сьогодні ми хотілося б, щоб ми задумались про це і запросити всіх нас поміркувати про це, розмірковувати про це, тому що це впливає і на тих, хто оточують нас, на тих, хто дивляться на нас. Тому що Слово Боже так каже, це я вже цитував це місце, 13 Івана, 35 вірш. Потому знають всі, що коли побачать у вас, коли дивляться на нас. І я би хотів, щоб ми сьогодні зрозуміли одне, що Слово Боже багато говорить, щоб ми мали цю спільність із нашим Богом. І Слово Боже говорить і Івана 1:3, а наша спільність з Отцем і Його Сином, з Ісусом Христом.
Щоб ми мали спільність з Трійцею. І 1 Коринфянам, 1 розділ, 9 вірш. Вірим є Бог, який покликав нас до спільності з Його Сином, Ісусом Христом, нашим Господом. Про цю спільність, про ці відносини, про цю койнонію говорить нам часто Слово Боже. І також про спільність Святого Духа з усіма вами. І це побажання апостол Павло завершує свої послання дуже часто цими словами. 2 Коринфянам 13 розділ, 13 вірш, Филип'янам 2 розділ, 1 вірш. Тобто про це нам каже Слово Боже. І спільність з нашим Ісусом Христом – це те, що постійно має бути в нашому серці. Спільність з Господом, спільність з Ісусом Христом – це основа Нового Завіту. Це основа, це перебування людини у Христі. Так Слово Боже каже. Хто в Христі, той нове створіння. Христос живе в мені, каже апостол Павел. Не я вже живу, а Христос, Галатам 20 розділ, 20 вірш. Тому це Слово Боже, яке каже, що спільність з Богом, вона виключно з волі Божої. Це Він хоче жити з нами. Це Він бажає. Тому прийшов Христос, щоб мати відношення з людьми, щоб люди прийняли Його в своє серце, щоб люди повірили в Його жертву. Оце є Євангеліє. Але одне без другого не буває. Тому що Слово Боже також пише, як потрібно нам. Ми дані один одному. Це Господь так свершив, що взяв нас і помістив в церкву свою, щоб в церкві ми мали спільність, щоб ми піклувались про один одного. Як ми вже читали, збудовували один одного, молились один за одного, дбали, терпіли, прощали, жили в мирі, приймали, вітали. І ви знаєте, я виписав 16 оцих заповідей про спілкування. І це не всі. І це не всі, це так головні для мене. Але де написано один одному, де написано живіть в мирі між собою, приймайте один одного, де написано один до одного або один одному, це все говориться про спілкування. Це все говориться про ті відносини між нами. І Слово Боже заохочувати, щоб ми навчали, напоумнювали один одного, втішали і збудовували один одного. 1 Солунянам ми вже читали сьогодні, 5 розділ, 11 вірш. Служили один одному з любов'ю, Галатам 5 розділ, 13 вірш. Любили один одного, 1 Івана 4 розділ, 11 вірш.
Уважними і заохочували один одного до добрих справ. Євреям 10 розділ, 24 вірш. Терпіли один одного. Колосянам 3 розділ, 13 вірш. Таких місць дуже багато. І ми маємо розуміти, що Христос нас помістив в церкву, щоб ми вчились жити разом. Тому що ми будемо цілу вічність жити разом. Ми на це маємо надію, ми в це віримо. Тому як важливо нам це. І знаєте, притчі 27 розділ, 17 вірш, так Соломон записав: «Залізо гострить залізо, так і людина, спілкуючись з ближнім, стає гострішою». Стає гострішою. Тобто Господь готує нас. Як ми научимося терпінню, як ми навчимось вміщати один одного, як любити ось тут в церкві. І тому Господь сьогодні нагадує, що це дуже важливо, тому що коли ми не маємо миру, коли ми не маємо особистої святості, Слово Боже каже, ми не побачимо Христа. І тому сьогодні це нагадування кожному із нас, що відносини один з одним, вони дуже важливі, тому що ми в церкві Господній, в церкві Ісуса Христа. Але як важливо нам розуміти, що важливо і відносини з Богом, і відносини з одним одним, щоб це було разом. Я прочитаю 1 Івана, перше послання апостола Івана. Я прочитаю з першого розділу, з 3 по 7 вірш. То ми побачили і почули, і сповіщаємо й вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Ось звістка, яку ми почули від Нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому нема жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли маємо спільність, коли ходимо у світлі, про що каже Іван? Про яке світло? Бог є світло. Але Він каже до нас сьогодні і нагадує, коли ми кажемо, що ходимо у світлі, маємо контакт з Богом, тобто, а не маємо контакту з ближнім, тому що далі в 1 Івана в другому розділі, 9, 10 вірш, і 11. Він каже, хто каже, що перебуває у світлі, а ненавидить, не любить свого брата, той ще й досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому нема спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Ось про що каже Іван. Ось про що він каже. Він каже, щоб ми ходили у світлі. А якщо ми кажемо, що ми у світлі, якщо ми кажемо, що ми з Богом в серці, як багато сьогодні люди, якщо ви спілкувалися з невіруючими, вони кажуть, у нас Бог в серці, головне, щоб в серці був Бог. Амінь. Бог має бути в серці. Але наше відношення до інших, але виконання Його слова. І ось про це каже Іван. Ви знаєте, коментарі дають, ось Барклай дає в своїх коментарях, так поясняє оцей сьомий вірш. Істинна спільність з Богом, істинне хождіння у світлі проявляється у спілкуванні з ближнім, у братерській любові. Ось як може проявитися любов до Бога. І сьогодні дуже мало, і, можливо, це недостатньо, мати хороше, знаєте, мати розважання над Словом Божим. Це дуже правильно, це потрібно, але цього недостатньо. Недостатньо, про це й каже Іван, що недостатньо. Можливо, читати, слухати проповіді гарні, але не бути в церкві, мати спільність ось з братами, сестрами. І про це нагадує нам Слово Боже. Сьогодні я бачу, у вас менше людей, в нас також менше людей, тому що багато хто виїхало, зараз церква розпорошена по всьому світу. Але є ще ті, які можуть прийти, але по якимось причинам не мають цього бажання. Тому що, можливо, йому неприємно якогось брата чи сестру бачити, чи чути, чи спілкуватися з ним. І ось про це сьогодні хотілося б нагадати кожному із нас, щоб ми перевірили своє хождіння, щоб ми перевірили своє життя, щоб ми розуміли, що істинна спільність з Богом і істинне хождіння, коли ми називаємо себе християнами, це значить мати спілкування з ближніми. Це має мати спілкування з братерською любов'ю один до одного.
Це служити один одному. Це любити, це підтримувати один одного. Оцього хоче від нас Слово Боже. Господь навчає це в Слові Божому. І ви знаєте, в останні часи це те, на що впливає лукавий, щоб розділити церкву. Пам'ятаєте, коли були часи гонінь? Тоді всі були єдині, тоді всі горіли бажанням підтримати, молились один за одного. Коли стали часи благословінь, благодаті, миру, церква розхолодилась. І лукавий тут, як тут. І коли починаються переживання і у всьому світі, ковіди, війни, то дуже це впливає на церкву. І церква, яка ще єдина, вона дуже багато робить добрих діл, і люди бачать це. І це є сама краща евангелізація. У нас одна сестра, переселенець з Дружківки, і вона недавно їздила до себе в ту церкву, з якої вона, і каже, церква наповнена людьми, переповнена церква людьми. І дуже багато приходять військових. І церква служить цим людям. І вони кажуть всіх, які приходять туди, молоді хлопці, дівчата, військовослужбовці. Вони кажуть, ваші відносини, ми ніколи не бачили і не думали навіть, що є такі відносини між людьми. Вони готові вночі їм постирати, все зробити, нагодувати. Церква служить, церква жертвена. І ось відносини, вони впливають. Люди бачать, як церква відноситься один до одного, як церква відноситься до тих, хто приходять. Оце сьогодні є яскравою проповіддю. Це сьогодні є та євангелізація. Як важливо нам це розуміти, брати і сестри, і щоб ми з вами, пам'ятаєте, що сказав Христос в Матфія 5 розділ, 23, 24 вірш? Залиш там свій дар, коли ти несеш жертву свою, залиш. Залиш і піди що? Примирись спершу своїм братом. Тобто поладь свої відносини з братом. Оце саме головне становиться, має бути в нашому житті. Хай Бог благословить, щоб ми розуміли, що кров Ісуса Христа, Сина, очищає нас від усякого гріха. Так каже нам Слово Боже. Але перед цим ми читаємо, коли ж ходимо у світлі, тобто маємо з Ним спілкування, з Богом, і Він сам є у світлі, як Він сам є у світлі.
то маємо спільність одне з одним. Одне без другого неможливо. І тоді кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Нам треба це зрозуміти, щоб розуміти, що Христос віддав себе за церкву, щоб вона була свята і непорочна. Ми читаємо Єфесянам 5 розділ, 27 вірш. Віддав себе за церкву, щоб вона була свята і непорочна. А коли між нами немає взаємин, немає любові, це порок. Це те, що ми маємо сповідуватися, ми маємо покаятись в цьому. Тому, дорогі друзі, сьогодні дуже важливо нам розуміти цю істину, що маємо спільність з Богом, ми чуємо Його голос, чуємо Його проповіді, Його Слово читаємо, молимося і спілкуємося з Ним. Але без того, що ми маємо спілкування, ми маємо любов і мир один з одним, це не істинне. Не істинна наша віра, не істинне наше служіння. Тому що Слово Боже так каже. Коли ми говоримо одне, говоримо, що ми маємо спільність з світлом, з нашим Господом, а робимо не так, то написано тут, що ми говоримо неправду. І тут далі Іван також нагадує 1 Івана 4 розділ, 20 вірш. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. А в інших сучасних перекладах брехун. Хай Бог благословить, щоб ми сьогодні перевіримо себе, як моє хождіння. Чи ходжу я в світлі, як тут написано? Які мої відносини з церквою, з ближнім? Можливо, іще є до кого я відношусь не так, як маю відноситися. І якщо нас сьогодні дивляться ті люди, які б могли бути тут, але по якимось причинам вони рахують, що вони можуть кращі проповіді почути, кращий спів, можливо. Але вони ніколи не будуть мати цього живого спілкування, про яке нам каже Слово Боже. Тому хай Бог сьогодні нагадає нам і дасть нам цю можливість перевірити себе. І також кажу до тих, які, можливо, є сьогодні між нами, які ще не мають спільності з нашим Господом, які ще не впустили Христа в своє серце. Це залежить від вас. І сьогодні Христос нагадує, я стою під дверима і стукаю.
Це до всіх, і до віруючих, і до невіруючих. Я стою під дверима і стукаю. І Христос каже, прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Сьогодні нема спокою. Сьогодні нема спокою в нашій країні. Але Христос дає свій спокій. І навіть при тривогах ми спокійні, тому що з нами Господь. Амінь. Хай Бог благословить кожного з нас. Якщо є бажання в когось покаятися, примиритись з Богом, або прийти до Нього, тому що Він стукає, Він нагадує, і Він хоче, щоб ви прийшли до Нього. Він життя своє віддав на Голгофському хресту. Тому сьогодні є можливість. Хай Бог благословить нас, щоб ми жили в любові, в мирі, в єдності і чекали приходу нашого Господа. Тому що ось так ми в єдності будемо і вічність проводити. Чи задумувались ви про це? Давайте сьогодні будемо частіше думати про те, що вгорі, про те, що нас чекає. Про це каже Слово Боже. Тому хай йому буде слава за все. Амінь. Помолимось, подякуємо Господу.